Колись на далекому небі жила маленька зірочка на ім'я Ляля. Вона була дуже яскравою, але дуже маленькою поряд з іншими зірками. Кожного вечора, коли сонце сідало, Ляля дивилася на великі зірки і мріяла, щоб вона теж стала такою великою та могутньою, як вони. "Я хочу бути такою ж великою, як вони", – шепотіла вона. Однак інші зірки сміялися з нею і казали: "Ти маленька, і тебе ніхто не помітить. Ти не зможеш стати великою, бо просто не маєш сил". Але Ляля не здавалась. Вона вирішила, що якщо не може стати великою, то хоча б стане особливою. Вона почала кожен вечір світитись все яскравіше, намагаючись принести більше світла для людей на землі. Кожен, хто подивився на небо, помічав Лялю і милувався її яскравим світлом. Час минув, і інші зірки стали помічати, скільки радості приносить Ляля. Вони почали допомагати і дарувати більше світла. І ось одного вечора, коли небо було особливо темним, Ляля засяяла так сильно, що її побачили навіть з найвіддаленіших куточків світу. Ляля зрозуміла, що не обов'язково бути великою, щоб стати особливою. Головне – бути собою, дарувати добро та світло іншим. І тоді твоє світло буде помітним навіть у найтемнішу ніч. З того часу Ляля більше не сумувала, адже вона знала, кожен з нас може бути особливим, навіть якщо він маленький. Солодких снів!